Тихо прийшов, тихо пішов. Немов у рядках відомої пісні про українських спецпризначенців, нищити ворога та при цьому залишатися максимально непомітними нашим артилеристам допомагають ці мобільні реактивні системи залпового вогню, народна назва яких – «Партизан». Створені на базі американських позашляховиків та трофейних Б М двадцять один «Град», вони мають кращу прохідність та не такі гучні, як оригінальні Ер Ес Зе Ве на шасі Уралів та Зилів, а ще прості у використанні. Приведення мобільного Ер Ес Зе Ве з похідного у бойовий стан займає лічені хвилини.
Наприклад, йде команда до бою. Першим чином, першим чином ми виставляємо лапи. Це фіксує машину, щоб не було розкачки під час стрільби. Викидується лапа і доводиться готова. Далі розфіксовується пакет з походного положення в бойовий. Вставляється панорама як приціл, знімається за стопору і підйом вертикальних та горизонтальних кутів дуже швидко, великим передаточним числом машина наводиться в ціль.
Ер Ес Зе Ве «Партизан» – ноу-хау криворізьких винахідників та майстрів, яке добре зарекомендувало себе у сучасній війні. Система використовує стандартні ракети від градів. Підвозити снаряди можна на таких самих пікапах, а заряджати установку вручну. Її дальність ураження до двадцяти кілометрів.
В будь-якому виді бою мобільність дуже важлива. Навіть звичайний стрілець, який займає позицію оборони, зробивши декілька пострілів, якщо він хоче далі жити і воювати, він має змінити позицію. Це просто стрілець. А якщо ми кажемо про артилерію, вона постійно має рухатись. І це позашляховики, які мають високу прохідність, високу швидкість, як на шосейних дорогах, так і в полях.
Батарею з трьох таких мобільних Ер Ес Зе Ве, які вже вирушили на передову, передали бійцям сорок третьої окремої механізованої бригади.
Хотів подякувати Раді оборони міста Олександру Юрійовичу за ці пекельні машинки. Я думаю, що скоро вони послужать на користь нашої батьківщини і принесуть подарки нашим ворогам.
Такі пекельні машини створюють силами місцевих підприємств. Це відбувається за приватні кошти. Зокрема, їх спрямовує Рада оборони Кривого Рогу.
Продовжуємо допомогу нашим військовим. Ну, ще не в промислових масштабах, але вже десятки штук виготовили отаких з трофейних розбитих градів та з пікапів, такі невеличкі гради, які вже виявили свою дуже високу ефективність, тим, що вони дуже швидко розгортаються, відстрілюються і потім можуть уїхати. Ми вже навчились, хлопці навчились і стволи зводити, і, як вони кажуть, це дуже ефективна зброя.
За півтора роки повномасштабного вторгнення Рада оборони Кривого Рогу на чолі із Олександром Вілкулом передала військовим частинам понад тридцять одиниць модифікованої автомобільної техніки. Це не лише мобільні Р С З В «Партизан», а й мисливці на шахедів, автівки зі спареними зенітними кулеметами, які боронять наше небо від ворожих Б П Л А. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.